Артем Музалевський, випускник Ужгородського ліцею номер три, набрав максимальні двісті балів з української мови на цьогорічному Ен Ем Те.
В мене вийшло зосередитись і досягнути цього неймовірного результату. Готувався я конкретно до української мови ще з десятого класу, бо була можливість ходити на додаткові заняття в ПЕДІЮНі, напрацьовував ці тести, ці теми перепройшов вже двічі, виходить, один раз в десятому класі, інший в одинадцятому, а далі просто набивав руку на тестах, що вже були доступні, пролетіло от просто е, легесенько. Я просто дивився, навіть якщо я щось не знав, то методом виключення залишався один варіант, так і виходило. Це було як у тестових, як у тестових завданнях, перша частина те, що відносно простенькі, так було і з текстовим, текстовою задачею, де спочатку розкласти речення у правильній послідовності або знайти пунктуаційні помилки, і також на фразеологізмах і на лексичних помилках. От лексичні у мене під час підготовки викликали найбільші складності.
Артем – відмінник з першого класу. З такими гарними результатами планує вступати до Ужгородського національного університету.
Ось коли я отримав ці медалі, для мене була якась гордість. От я о, цими думками звертався до себе малого першого класу і м, трішки, я з першого класу, звісно, відмінник, але я б ніколи собі не уявив, що досягну ось таких висот. Пишаюся, задоволений, тобто позитивні емоції. Я в УжНУ вступаю, тобто у рідному місті. У мене не було якогось ні бажання, ні причин їхати або за кордон, або в інше якесь місто. І наразі я обираю саме інженерно-технічний факультет, спеціальність комп'ютерна інженерія, бо хочу стати в майбутньому е, саме програмістом, інженером програмного забезпечення.
Батьки, рідна школа та вчителі також пишаються досягненнями Артема.
Вітаю тебе ще раз з усім. Ти моя гордість, мені дуже приємно, так що давай обнімемося.
Дякую. Угу.
Бажаю тобі всього-всього найкращого в майбутньому житті, щоб все було добре.
Дякую, навзаєм.
Думаю, не будеш забувати нас, рідну школу і вчителів, правильно?
М. Не забуду, одинадцять років і життя складно викреслити.
Правильно, <laughs> правильно, всього найкращого.
Вчителька української мови та літератури каже, юнак старанний, ретельно готувався і відповідально ставиться до свого майбутнього.
Він змалечку цікавився, дуже багато читав, постійно ходив в бібліотеку, допомагав мені під час відкритих уроків. Я пам'ятаю наш урок е- з української літератури е- на тему е- Захар Беркут, е- про повість Івана Франка, і він уже там так сперечався, доводив свою думку.
Дуже цілеспрямований. Артем постійно читав. Далі він дуже багато ретельно конспектував, працював над собою, виконував. Якщо в нього були помилки, а вони траплялися в сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому класі ще були помилки, він завжди допитувався, а чому в мене ця помилка, поясніть мені. Тобто така постійна, постійна робота. Багато писав творів, відрізняється оригінальністю мислення, таким нестандартним мисленням, працьовитістю, наполегливістю, що йому допомогло подолати оцей бар'єр хвилювання і все ж таки досягти мети і отримати ці двісті балів. Це холодний розум, самовпевненість така, мотивація.
Ярославна Щербей каже, результати Артема показові, адже без репетиторів показав, що можна при бажанні досягти найвищого рівня. А ще вчителька підкреслила його патріотизм.
Батько воює його, і це теж, напевно, вплинуло на те, що він дуже зацікавився українською мовою, адже мова – це зброя, особливо зараз у цей час війни, коли наша країна бореться проти російського агресора, то він завжди писав твори, в нього відрізняються патріотизмом. Він постійно працював, постійно цікавився подіями в житті, він цікавився історією, він писав манівські роботи з історії, брав участь в олімпіадах. Ну і, звичайно, розумів, що у цей час не можна бути байдужим і не володіти українською мовою. Мама його не володіла українською мовою, вона російськомовна. Це теж такий один із факторів, що він вивчив самостійно, самотужки, це не його рідна мова.
Загалом шістнадцять двохсотбальників цьогоріч в Ужгороді. Це традиційно найкращий результат на Закарпатті. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятнадцять випускників склали Ен Ем Те на двісті балів, шістнадцять з одного предмета і троє з двох. У дві тисячі двадцять п'ятому найбільше, а це вісім учнів, що показали максимальний результат із Ужгородського наукового ліцею Закарпатської облради.
Цьогоріч у місті Ужгороді повну загальну середню освіту здобули дев'ятсот дев'яносто три учні. З них сто сімдесят вісім отримали свідоцтво з відзнакою. шістнадцять учнів склали Ен Ем Те на двісті балів. тринадцять учнів комунальних закладів освіти склали Ен Ем Те на двісті балів з одного предмета, двоє учнів з двох предметів і один учень приват-, приватного закладу «Гірчичне зерно» склав також Ен Ем Те на двісті балів з англійської мови.
Найбільше двісті балів ужгородські випускники набрали з англійської мови, каже Олена Габар. Далі у рейтингу українська мова, математика та історія України.
Також Ужгородського ліцею Шевченка.
Ми їх нагородили грошовою премією у розмірі двадцять п'ять тисяч, якщо з одного предмета, і п'ятдесят тисяч гривень, якщо з двох предметів. Тому це гарні результати. І, знаєте, це в цьому році було таке особливість, що одночасно з чотирьох предметів наші учні здавали цей тест, тому досить було важко, враховуючи, що і військовий стан, і тривоги, і багато часу не проводилося в, ну, в аудиторіях, у загальноосвітніх школах. І діти, звичайно, наші молодці, тому ми гордимося. Це дійсно наша гордість, і ці, знаєте, ці молоді люди обов'язково вони будуть успішні, тому що вони вже зробили такі перші вагомі кроки, ну, для свого майбутнього.
Подяки також отримали й ті, хто стоїть за досягненнями учнів, їхні вчителі. За високий рівень підготовки випускників педагогів нагородили сертифікатами на десять тисяч гривень. Крім того, сто сімдесят вісім ужгородських одинадцятикласників отримали цьогоріч свідоцтво з відзнакою. Їх імена традиційно вписані до золотого літопису. Це книга шани, яка щороку поповнюється прізвищами тих, хто досяг особливих успіхів у навчанні. Загалом на Закарпатті цьогоріч п'ятдесят три випускники отримали на Ен Ем Те максимальні двісті балів. П'ятеро з двох предметів, сорок вісім з одного. Золота трійка предметів – математика – двадцять один двохсотбальник, українська і англійська по чотирнадцять, історія України – п'ять, біологія – два, хімія та українська література – по одному. Попереду у них вступ до омріяних вишів та нові звершення, адже саме такі мотивовані й освічені молоді люди спроможні будувати майбутнє України.